Вітаю вас, друзі! Учора стало відомо, що сьомого лютого росіяни застосували проти України, а саме били по Києву новою своєю ракетою.
Це те, чого ми ще не бачили. Це точно ракета три М двадцять два «Циркон», гіперзвукова нібито ракета.
Про цю ракету відомо доволі мало у публічному доступі, а росіяни, як завжди, розповідають, що це аналогов нет.
Не имеющими аналогов в мире гиперзвуковыми цирконами на борту.
Росіяни позиціонують оцю ракету як вбивцю флота НАТО, і саме тому вони били по Києву.
Против флота НАТО у нас есть великолепная дубинка в виде циркона.
Тож сьогодні ми із вами поговоримо детальніше про цю нову російську ракету.
Это что такое?
І ще про ситуацію на фронті, де росіяни мають деякі просування, незважаючи на те, що несуть величезні втрати.
Мы сумели занять кладбище.
Ракета «Циркон» морського базування позиціонується росіянами як гіперзвукова ракета. Точні її характеристики наразі невідомі, принаймні росіяни публікують абсолютно різну інформацію щодо «Циркона». Найбільш поширеною є версія про те, що ця ракета може долати відстань до тисячі кілометрів і розвивати швидкість приблизно одинадцять тисяч кілометрів на годину. Але це усе із позначкою ймовірно, тому що самі росіяни підтверджували характеристики цієї ракети шляхом імітації її пуску, точніше електронного пуску.
Электронным пуском, работой всего корабельного боевого расчета были подтверждены все те характеристики, которые были заложены в этот комплекс.
Ну а реальні пуски були задокументовані тільки двічі, власне, сьомого лютого цього року по Києву і минулого року росіяни десь у морі нею стріляли. Безперечно, ракета «Циркон» небезпечна, але для росіян це насамперед історія про пропаганду, така ж сама, як і про кінжали. Ворог розповідає, що начебто цю ракету не можна взагалі перехопити і що ні у кого нічого подібного немає.
Который вооружен гиперзвуковыми ракетами, которых нет ни у кого, в том числе и в Соединенных Штатах, это э, демонстрация мощи российских, э, российских вооруженных сил.
Проте, як відомо, якщо росіянин відкриває свого рота, значить він бреше. Принаймні візуально росіяни злизали ракету «Циркон» із американської ракети Boeing ікс п'ятдесят один, яка була розроблена іще у дві тисячі десятому році, проте так і не стала на озброєння. Рівно рік тому Владімір Путін повідомляв, що ракету «Циркон» вперше запускають у масове виробництво, і вона стане компонентом російської ядерної тріади.
Повышенное внимание, как и раньше, уделим укреплению ядерной триады и начнем массовые поставки гиперзвуковых ракет морского базирования «Циркон».
Щодо масовості я дуже сумніваюся, але те, що росіяни почали виготовляти принаймні у якійсь невеликій кількості ракети «Циркон», так це, вочевидь, правда. Ну а нашу країну росіяни використовують як полігон для того, щоб цю ракету випробовувати.
На ньому якраз і зберіглось маркування три М двадцять два. От на іншому елементі зберіглась дата виготовлення – двадцять четвертий рік.
Як саме росіяни планують випробовувати цю ракету, вже один нині покійний окупант розповідав – бити по будинках.
Практически да, если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
І що стосується ракетного удару по Києву сьомого лютого, то найімовірніше ось оце місце, куди вдарила російська ракета «Циркон», залишивши величезну вирву. І найімовірніше у складі Чорноморського флоту так званої Російської Федерації носієм ракет «Циркон» може бути малий ракетний корабель «Циклон», який росіяни спустили на воду влітку минулого року у Керчі. Відповідно, найкращою протиракетною обороною від ракет «Циркон» може бути тільки знищення носіїв.
Стало известно, что на самом деле российский флот в ближайшее время ждут серьезные изменения.
Крейсер «Москва», одна подводная лодка, три больших десантных корабля.
І я переконаний, що Чорноморський флот так званої Російської Федерації приречений. Тепер давайте поговоримо про ситуацію на фронті, про ситуацію у Авдіївці. На жаль, росіяни протягом останнього тижня мали просування як на північному, так і на південному фланзі. Причому дистанція між північними та південними позиціями, які контролюють російські окупанти, сягає близько чотирьох кілометрів. Це надзвичайно мало. Сказати, що ситуація у Авдіївці надзвичайно важка, це не сказати зовсім нічого. Росіяни вперто продовжують наступати, продовжують тиснути і намагаються перерізати логістичні артерії.
Линия снабжения есть и другая. Ее сейчас активно используют украинские формирования. Она проходит от Ласточкина до микрорайона Химик по а, низине.
Найбільшою проблемою для Сил оборони України у Авдіївці є російська авіація, яка продовжує щоденно завдавати десятки ударів по Авдіївці, просто її рівняючи із землею, і передусім б'ють по житлових будинках. Практично нічого не лишилося вже і від Авдіївського коксохімічного заводу.
Ёпрст, вот так вот выглядает. Видите, все побито, развалено. Авдеевский коксохимический завод. Держимся и будем держаться.
Выхода другого нету.
Основою оборони Авдіївки є український воїн, український солдат, а основним засобом, який дозволяє зупиняти російські штурми, знищувати російську живу силу та техніку, є дрони камікадзе, ті самі F P V. Вони відіграють надзвичайно високу роль у обороні Авдіївки, але тим не менш росіянам подекуди вдається просуватися, переважно вночі або коли є туман. Туман не дозволяє нормально працювати дронам, і у тому числі дронам камікадзе. Відбувається це приблизно ось отак, хоча конкретно оце відео із іншого напрямку.
В тумане сегодня работать изумительно. Пока нормально. Можно.
Ускладнюється ситуація також і тим, що у ворога доволі багато артилерії, багато снарядів, а у Сил оборони України критично їх бракує. Разом з тим, деякі західні медіа почали повідомляти про те, що до Авдіївки вводять резерви, а саме одну із найкращих, найвмотивованіших бригад, і це третя штурмова. Самі російські окупанти також про це говорять.
В Авдеевку была переброшена третья О Д Ш Б Р. Это запрещенный в России полк Азов.
Представник сто десятої окремої механізованої бригади, яка тримає оборону у Авдіївці, не називає, яку саме бригаду зараз до Авдіївки заводять, але каже, що дійсно резерви є і навіть підрозділи окремі сто десятої бригади відводять на відновлення.
Деякі наші підрозділи нарешті вивели з боїв, повноцінно вивели з боїв для відпочинку та ротації. А дійсно прийшло підкріплення. Я не буду й казати, що це за підрозділ, хай підрозділ сам визначає, коли це об'явить, але це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли нам прийшло.
Найближчими днями ситуація у Авдіївці навряд чи покращиться. Росіяни продовжують хвиля за хвилею наступати, хоча і несуть реально величезні втрати.
Меня назначили здесь командиром роты. У меня под командованием было, короче, двести человек. Из этих двухсот человек осталось в живых и раненых максимум сорок человек.
Причин у цього є дві – військова та політична. Із військовою усе зрозуміло, а політична полягає у тому, що Владіміру Путіну напередодні виборів Владіміра Путіна терміново потрібна якась побєда. Ніхто цього вже й не приховує.
Они не хотят, чтобы к выборам президента российская армия получила значимую победу, которая, безусловно, положительно скажется на рейтинге президента Владимира Владимировича Путина.
Наші воїни у Авдіївці продовжують тримати оборону, хоча це і надзвичайно важко. І якщо ви бачите збори на Авдіївку, обов'язково донатьте. Ваша допомога фронту надзвичайно важлива. Вона допомагає знищувати російських загарбників та рятувати життя українських солдатів. Не зупиняйтеся, продовжуйте й далі підтримувати Сили оборони України.